Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Тож, аби народ наш якнайшвидше і найлегше відродився у силі й славі своїй, відродив свої прадавні знання, прадавні звичаї, культуру, віру. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати і нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які праву боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співає тебе, величають, слава Перуне, слава. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Стоїмо, як леви один за одного, і тримаємось керманичів наших. І Перун єсть коло нас, і перемоги дає нам. Сяє сварга синя, і рід земний радіє, Перун з раттю небесною йде до нас. Голова його золота, жовта, як мед солодкий, потому й пізнаємо його ми, бо єсть ми русими русинами. Земля наша жде, Перуне, душі слов'ян прагнуть повернути справедливість, яка в тобі є суща і без якої світ впаде. Оружжя твоє то хоробрість сердець людських, в усякій січі тіла чи духу ти з нами перебуваєш, славимо тя, батьку, за оборону правди від кривди, від сходу до заходу, поки Дажбог з нами, рід руський славу ректиме Перуну вогнекудрому, бо він є отець роду та научитель витязям, які з давніх давен у походах з нами. Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добра чесною, з ворогами чорними, щоб рід утверджувати і державу берегти, народ наш стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святая. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, вставайте до лави, вставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну Русь православною до січі ідем. Слава Перуну, слава! Чи Перуне, отче над родом слов'янським, щитом своїм червленим захисти Макошу неньку Україну Русь православну.
Вона бо наша матір-годувальниця, хай вогонь святий не гасне, хай вогонь святий палає, хай вогонь святий палає на вівтарях роду нашого, хай світло рода Всевишнього сяє в душах, бо воно є джерело живота всесвіття. Слава рідним богам, слава Перуну, слава. Тож хай прибуде сила Перунова з усіми нами, хай від кривди всякої сила Перунова нас захищає, дух утверджує, душу радує, аби ми в честі і благородстві проживали, за правду стояли, правду розрізняли, правду знали. Хай буде так, слава Перуну, слава. Слава Перуну.